Ми повертаємося на майданчик штучним покриттям комплексу «Сонячна долина» в селі Бояни Новоселицького району, де щойно розпочався другий тайм фінального поєдинку турніру, прем'єрного на даний час турніру з міні-футболу «Сонячна долина Open», в якому зустрічаються команди Роша у жовтих на ніжках і команда Клішківці в синіх на ніжках, в синій формі, синій верх, синій верх – це Клишківці. Клішківці, які ведуть після першого тайму 2-1. Цікаво, що відкрили рахунок представники Клішківців і подвоїли його завдяки суперникам, тому що автоголами Андрій Хабайло, капітан, ну це несправедливо, тому що він якраз один з кращих гравців і той, що, ну, скажімо так, от, душа команди Хабайла зараз з м'ячем. Проходить передача і Шишигін ледь-ледь не зрівнює рахунок. Знаєте, ще може бути інтрига в цьому фіналі, якщо лише, звісно ж, якщо не будуть таким чином розпоряджатися м'ячем, як зараз Андрій Хабайло в тому епізоді, коли він міг забити, а насправді ось пішла контратака на ворота Роші. Олександр Микулеску. Микулеску, Шишигін. Зіткнення небезпечне, але Шишигін залишається м'ячем, слава Богу, що все гаразд. Андрій Хабайло, Хабайло на Шишигіна. Шишигін зараз з м'ячем. Так ось Андрій Шишигін це якраз, <laughs> ну, напевно, найкращі гравці у складі Роші. Рукою тут підіграв трішечки собі Микола Григоряк. Так ось якраз вони і відзначилися в лавках автоголами. Так сталося. Ну, а потім уже Сергій Богачук забив на 18-й хвилині, тобто на другій, на третій хвилині. От Андрій Соколяк може підтвердити, як капітан команди «Сонячна долина», наскільки, ну, подивіться, є зараз можливість забити, забиває, забиває, забиває Олександр Микулеску. Олександр Микулеску, який пообіцяв нам перед фіналом, що він заб'є два голи. Один вже відпрацював з обіцяного, оскільки він не депутат, як жартують, то він мусить виконати <laughs> обіцянку.
Забив вже, да, ще один. Це обіцянки.
3-1, 3-1 рахунок стає. Ну, ви знаєте, шанувальникам Клішківців то весело зараз, а нам не дуже через те, що не через те, що ми вболівальники Роші, через те, що інтрига знову вбивається, трошки пропадає, да, Андрій Хабайло.
Да. Пропадає, пропадає.
Причому були можливості у Роші, і от прикро, що, здавалося, могли вони забити, а замість цього пропустили. Ну так буває в футболі. Хто, ну, не забуваєш ти, забиває тобі. Тут Негласне правило футболу про це свідчить. Віталій Мокрієнко на Олександра Миколеско. Миколеско м'яча не спіймав, як кажуть, ну, жартують іноді, що під майданчиком прийшов м'яч. Шишигін не вдається Шишигіну тут зачепитися за м'яч, але м'яч залишається у Роші. Шишигін. Микола з м'ячем був Григоряк, але кутовий буде, так? Кутовий. Зміна тут вже Петро Бабій, який ветеран, який вступає у боротьбу з своєю четвіркою. Дуже він хвилювався, щоб <laughs> зміна вчасно відбулася для того, щоб він набігався. І кажуть, ну, знову ж таки говорячи, турнір, який ініційований якраз з Сонячної долини, непогано тут з льоту пробивав, але трішки вище. Він якраз і, ну, не даремно в партнерстві з обласним центром спорту всіх він організований, тому що все-таки головне завдання тут же не чемпіонат світу, а турнір, на якому от хлопці можуть і ветерани, в тому числі, разом з молодими побігати. Зрештою, це міні-футбол, це один з видів спорту, який дуже сприятливий для... Треба забивати! Забиває! Забиває!
3-2.
Забиває! 3-2. Прекрасно.
Інтрига відновлюється.
Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ось він автор м'яча.
Дуже хороший.
Молодець, молодець, молодець. Так, забив, молодець. І, ну, не так багато він привітань отримав. <laughs> Я тут думав, що вся команда його буде. Ну, це, напевно, якщо б зрівняла, так, і на останніх секундах, а так, от в робочому порядку. 3-2, 3-2 рахунок на користь клішківців. Передача вперед на Тараса Таріцу проходить і, ну, Андрій Савчук. Андрій Савчук обробляв трішки задовго м'яча. За бокової тут чи кутовий. Ну, неважливо, в цій ситуації неважливо. Андрій Гордей обігрує, обігрує, вертається до своїх воріт. І, знову ж таки, під нами тут не дуже зручно. Олександр Миколеску на Таріцу. Ну і ось вона можливість, пробиває вище воріт. Вище воріт пробиває гравець клішківців. Це був Віктор Галичанський. Якщо не помиляюся, знову ж таки, без номерів. Ну, є тут гравці, для яких, щоб сказати, що Андрій Гордей зараз м'ячем, нам, в принципі, номери не потрібні, але взагалі потрібні. І браво! Тут браво, що врятував, але ось чи не потрібна буде зараз допомога, тому що м'яч влучив прямо в обличчя. Я думаю, що тут, можливо, доведеться до Допомоги лікаря. Так, чи не потрібно, що він там сказав? Ні. Олег Жиківський показує, що буде продовжувати гру без допомоги лікаря. Супер досвідчений голкіпер команди Роша. Нагадаємо, гравець, багаторічний гравець команди Ураган Івано-Франківськ, яка успішно виступала на провідних позиціях, була у чемпіонаті України у вищому ешелоні футзальному України. Ну і Олег Жиківський, те, що він погодився зіграти за Рошу в цьому турнірі, це для Роші дуже велика справа, ну, і тому, що він надійний голкіпер, і плюс взагалі там цікаво, напевно, хлопцям пограти з таким легендарним буковинським футзалістом, міні-футболістом. Є зараз можливість, є передача проходить. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Пропустив він передачу, ну, знову ж таки, напруга надається в знаки, і передача вперед не проходить, але і пас не вдався. При перехопленні не вдався, а помилився при передачі у нас капітан Квишківців Роман Присяжнюк. Тут Олександр Миколеску боротьбу виграє, залишається з м'ячем Олександр Миколеску, який має ще до виконання плану ще один гол. Ну, тут зберігає м'яч за своєї команди, але лише з бокової. Ще здавалося в цьому епізоді, що він побіжить на чужі ворота. Олександр Миколеску. Миколеску просить м'яча, отримує його і що, буде пробивати? Ні. Тут чекав, чекав передачу у нас Тарас Таріца, колишній гравець Меркурія, який ось тут просить, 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 підштовхує на наших відеоочах <laughs> суперника. Ну, напевно, не знаю, це порушення, напевно, <laughs> якщо штовхаєш поза ігровим епізодом по суперника, то ось дали пробити. Ну, як дали, то супроводжували його, але все-таки пробив Тарас Таріца. І зараз буде кутовий. Кутовий 3-2. Тут якісь підказки, там Віталій Ротар, у недавньому минулому багаторічний керівник районної. Ну, тут ледь нам не дісталося тут <laughs> відправив Роман Присяжнюк Долоченка м'яч за межі майданчика і, в принципі, Ось арбітр у нас Іван Ткач. Подивляється на годинник. Ну, цікаво нам, скільки там часу залишилося до кінця, нам невідомо, знають це арбітри. Ну, якщо так, що зараз?
О, був хороший.
Фол, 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 фол. Так, і Роман Присяжнюк там прикрив м'яча корпусом, і Тарас Таріця буде робити передачу вперед. Не вдалося зберегти для своєї команди, для команди Клишківці м'яча. І, боже мій, які моменти ще, Андрій
Такого більше може не бути моменту.
Шишигін. Так, просто прекрасна була нагода для взяття воріт. Ну і що, зробив він майже все, що міг. Що ще міг зробити, це влучити у ворота, хіба що?
Максимум з моменту.
А тут ось боротьба Андрій Савчук. Андрій Савчук вміє ось так вигравати боротьбу, прикрити корпусом. Це одна з, кажуть, один з, ну, коньок його, можна сказати, так. Прикрити корпусом, обіграти. Андрій Савчук, який свого часу пограв за юнацьку збірну України. Завжди прикро, звісно, що коли гравці, які виступають за національну команду в своїй віковій групі, не можуть, що тут, ну, так за голову схопився Роман Присяжнюк. Вважає він, що не було гри рукою, але так, ну, тут, якщо помилка, то тим більше прикро, але ну, ми не готові сказати, що була помилка.
Виходили в перспективну атаку. Два на воротаря.
Ну, арбітрам видніше, кажуть, в такій ситуації кажуть, тому що якби ще і гравці, і ми тут збоку всі би судили, <laughs> то був би повний бардак.
Був би не футбол.
<laughs> Пересвистування якесь було би.
Так, це не було би футбол.
Ну що, зараз буде удар по воротах. Пробиває, рятує команду, ви знаєте, рятує команду Віталій Мокрієнко. Рятує команду. Швидко розіграли і що? На жаль, що показує Віталій Топорівський, показує, да.
Аут буде водити. Аут Роша.
Ну, тут швидко ввели не з того місця, але в цій
Не принципово.
ситуації не принципово було, да, і Віталій Мокрієнко, не поспішаючи, буде виводити м'яча ну, тут ось він, знову ж таки, на незручне для нас місце. Тут що? Підштовхувало, да, відштовхувало Андрія Савчука. Тут сперечатися не варто, тому що це правда. Віталій Савчук, Андрій Савчук, точніше, <laughs> Віталій Савчук, вони грали разом в одній команді в складі Епіцентру. Андрій Савчук, Віталій Савчук, і ще й буває Григорій Савчук. <laughs> І Олег Жуківський на Шишигіна, Шишигін, гравець резервної команди Буковина. Не проходить передача. Не проходить передача. І Роман Присяжнюк, його тут не показує
М'яч не вийшов.
Топорівський Віталій, що слід ввести м'яча з бокової лінії. Андрій Хабайло робить передачу вперед, але не точно. І що тут трішки посперечалися один з одним. І Шишигін. Тут ось вже захвилювався Дмитро Гордей, я вам скажу.
На помилці Славика.
І Жаківський тут ледь-ледь-ледь на... <laughs> Так, ну але дуже доволі слизькуватий епізод був.
На досвіді голкіпера зіграв.
<coughs> Микола Григоряк віддав неточну передачу, там ніхто не з тих партнерів, зате ось помилився Віталій Мокрієнко. Зміна. Петро Бабій вийшов зі своїми хлопцями. Своєю четвіркою проходить передачу. І м'яч, на жаль, йде лише не в озеро.
Так, чарівне.
<laughs> Тут, ну, але до озера там ще є сітка, так що по ідеї, все буде гаразд. Показує Іван Ткач, звідки саме треба ввести м'яча. Це зробить Петро Бабій. Бабій, передача.
Ніхто не побіг, добре було.
Не вдалося раз задумано реалізувати. Андрій Савчук. Андрій Гордей. Савчук і зараз, ну що, є, можна... Ні. Вибиває Тарас Таріца, вибиває м'яча за лінію, за бокову лінію. Ну що, трішечки є ще часу. Рахунок 3-2, 3-2 на користь команди Клішківців. Роша в атаці. Ну тут що, нам ще для інтриги цікаво було би побачити пенальті. Олександр Миколаївський відтіснив, показує Іван Ткач, що буде кутовий. Роман Присяжнюк пішов теж досперечатися, але, як правило, що там руку м'яч влучив чи ні?
Дмитро Гордей. Ой, не Дмитро, <laughs> Андрій Гордей. І виривається Андрій Гордей і рятує Олег Жуківський. Олег Жуківський виписує, знову ж таки, не відходячи від каси, виписує на горіхи партнерам. Ну, а що ще з ними зробиш, якщо вони пропускають Андрія Гордія так, сам на сам. І ледь-ледь тут, ледь-ледь не обрізався. Хоча ні, Олександр Миколеско доволі надійний гравець. Андрій Гордей подивився, хто так йому кидається в ноги. <laughs> Між ноги прокинув, ну це вже ефектно, це ефектно. Але передача не пройшла. Андрій Гордей.
Передачу не віддав гарно.
Ну тут класно зіграв Петро Бабій, до речі. Сам Миколеско не проти був би, якби і його команда вводила би. Ну, ми тут чекали м'яча, передачі чекали вперед. Вона відбувалася зараз. Ні. Ні-ні-ні. На жаль. На жаль, ні. За бокової Петро Бабій. Ну, на жаль, чому? Тому що було б цікаво все-таки побачити серію пенальті, так? Це було б дуже цікаво.
Так ти саме появився.
Петро Бабій, Бабій, Бабій вперед.
Тобі хто
Назад на Бабія. Бабій переводить на лівий фланг. Атака Рош. Ну і обкрадає, обкрадає, обкрадає. Ось тут емоції від...
Непорозуміння між гравцями.
Так, да-да-да. І ледь не подарували Олександру Миколеску можливість ну, облегшено забивати вище воріт! Я не встиг швидко повернути камеру на свою позицію, але вище воріт, порожні ворота пробивав зараз гравець Роші. І так, на трибунах ви чули реакцію, просто, ну, фантастично, <laughs> що не забив він.
Не влучив.
Прикро, думаю, що буде згадувати він цей епізод довго, особливо, якщо таки не вдасться відігратися, ну, якщо програють, скажімо так. І браво, браво Олег Жуківський. Підказує він, що треба зустрічати суперників. Це зрозуміло, що треба зустрічати. І кутовий Олександр Миколеску. <laughs> В аут відправив. В аут відправив м'яч Олександр Миколеску. Цікаво, дивно. Олег Жуківський. Жуківський на Андрія Савчука. Передачу зробив Тарас Тариця. Тарас Тариця знову на Савчука. Савчук, Савчук, Савчук.
На Гордея.
На Гордія. Гордей тут шукає партнерів. Ні, він тут швидше, не знаю, щось середнє, щось середнє, щось середнє, щось середнє між передачею і.
Хвилина команда Рощі.
Так, да. Ну і тут підказує Дмитро Гордей, що треба відпочити трішки. Ну що тут вирішувати на своїй нараді будуть представники Клішківців. Тарас Таріця, Андрій Савчук. Тут, в принципі, особливо ніяких там не чути нам якихось секретів, <laughs> нічого.
Третій не чути, до кінця гри лишається 1,5 хвилини.
Просто потримати. Ну, тут, да, потримати м'яч, скажімо так, це таке завдання. От повертається м'яч у гру Андрій Гордей.
Завдання просте.
Так і хочу сказати, Дмитро Гордей. Дмитро Гордей — це дуже зіркове поєднання, але Андрій теж у нас пограв свого часу. Ну що? Тут небезпечно гостро було. І що тут? Андрій штовхає, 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 штовхає. Не потрібно, ну не потрібні ці емоції, не потрібні ці емоції, не потрібні ці емоції. Ну, я думаю, що тут можна було би Шишигіну і Тарасу Таріці показати по картці. Я думаю, що треба. Ну, можна було навіть, я б не знаю, в такій ситуації я б навіть по червоній дав би обом, щоб вони пішли відпочивати. Дограли би у трьох. Все правильно, все правильно. Штрафний правильно призначений, все, ну, на останніх хвилинах вже, да, якщо вже десь менше хвилин, напевно, вже лишається.
Так, ми
Андрій Хабайло пробиває вище воріт, на жаль, для Роші. 3-2. 3-2 рахунок залишається на користь клішківців. Ну і очевидно, що ці вже так, напевно, залишаться.
такі рахунок і лише залишився.
І Олег Жаківський з м'ячем.
Вже ніхто не хоче забивати.
Олег Жаківський кидає вперед. Тут, ну що, залишається Шишигін, Шишигін, Шишигін. Тут, ну, хіба десь якісь пенальті може врятувати. Чи що кутовий? Ще кутовий — це якась надія. Надія на останні там секунди. Шишигін, Шишигін на Андрія, Андрій Шишигін на Андрія. Ну, штовха, ну, притримали його, але. І ось він, фінальний свисток. І вітаємо з рахунком 3-2. Команда Клішківці виграє фінал, перемагає у фіналі команду Роша. І завдяки, в тому числі, автоголам 3-2 рахунок, а ми вже будемо готуватися до нагородження.